От спитайте будь-якого пенсіонера, чи справедливо держава нараховує пенсії, чи ні. 100% почуєте «ні». І ось ми викриваємо одну випадкову проблему за іншою. Здається, ну, що ось тепер точно все. Ну, що ще можна вигадати? Але ні, виявляється, що таки можна. І ось під'їхала нова історія про пенсійний фонд та чергове справедливе нарахування пенсій. Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як ображають дуже важливу і зовсім немаленьку категорію пенсіонерів – тих, хто отримує пенсію за вислугою років. Це військовослужбовці, працівники поліції, медики, вчителі та інші службовці. Вони мають право вийти на заслужений відпочинок раніше, ніж інші. І деякі з них можуть відразу отримати 10 пенсій, коли закінчують працювати. Взагалі, у нарахуванні пенсії за вислугою років є певні особливості, і ось тут Сергій Коробкін про це детально розповів. А ми не будемо повторюватися і рухаємось далі. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, кому варто прийти з пенсії за вислугою років на пенсію за віком, як ПФУ розраховує такий перехід і чому пенсіонери можуть навпаки втратити гроші, які пільги доступні звичайним пенсіонерам і навпаки недоступні тим, хто має вислугу років. І нарешті покрокова інструкція, як змусити пенсійний фонд справедливо призначити виплати під час переходу на пенсію за віком. Можливість вийти на пенсію за вислугою років на перший погляд здається дуже привабливою. Проте доволі часто буває, що коли добігає пенсійний вік, такій людині доцільно перейти на пенсію за віком. Усе, як завжди, зводиться до грошей та інших плюшок. Зазвичай варто перейти на загальну пенсію тому, що процес її нарахування має певні переваги, а саме можливість перерахунку пенсії з урахуванням нового стажу. Після того, як ви отримали пенсію за вислугою років, ви швидше за все продовжите працювати. А коли ви перейдете на пенсію за віком, зможете врахувати увесь додатковий стаж, який напрацювали після призначення пенсії за вислугою років. Звісно, це дозволить збільшити коефіцієнт стажу, а з ним і розмір пенсії. Можливість врахувати свіжу зарплату.
Тобто для розрахунку пенсії за віком можна врахувати зарплату за весь період страхового стажу від 1 липня 2000 року. Тому, якщо ваші доходи останнім часом були вищими, ніж ті, що бралися до уваги під час призначення пенсії за вислугою років, то це дозволить збільшити розмір пенсії. Нарахування індексації. Пенсія за віком щорічно індексується, що допомагає хоч трохи компенсувати невгамовну інфляцію. І нарешті вигідніший механізм нарахування. Пенсія за віком часто розраховується за формулою, яка в кінцевому підсумку дає більшу суму, ніж пенсія за вислугою років. До того ж, існує можливість доплати за понаднормовий стаж, тобто за кожен рік стажу понад мінімально необхідного. Проте бувають випадки, коли пенсіонер може не відчути доплату за стаж. Чому так може статися та як взагалі оплачують понаднормовий стаж, подивіться ось тут. Але тут є важливий нюанс. Щоб перехід був вигідним, варто розуміти, що для розрахунку пенсії за віком не можна використовувати зарплату, яку взяли при призначенні пенсії за вислугою років. Проте, якщо ви продовжували працювати, то весь наступний стаж, а з ним і зарплата за цей час, можуть бути враховані. Для того, щоб переконатися, що перехід буде дійсно вигідним саме для вас, краще за все звернутися до експертів пенсійного фонду, вони зроблять індивідуальний розрахунок і точно визначать, чи буде ваша пенсія за віком більшою. Бо, як то кажуть, довіряй, але перевіряй, і це, як ми всі вже зрозуміли, в стосунках з пенсійним фондом найголовніше правило. І ось тут є ще одна дуже важлива особливість. Якщо ви вийшли на пенсію за вислугою років та влаштувались на роботу, яка не дає права на таку пенсію, тобто не входить до переліку пільгових посад, то пенсія буде виплачуватися в повному обсязі і ви будете отримувати і пенсію, і зарплату. Це найпоширеніша і найвигідніша ситуація, якщо ви хочете ще попрацювати. Але якщо ви знову влаштуєтеся на роботу, яка дає право на пенсію за вислугою років, наприклад, ви викладач і знову викладатимете у виші, то виплата пенсії припиняється на весь період вашої роботи. Вона буде відновлена з наступного дня після вашого звільнення. І тут ви вже маєте обрати або пенсія, або зарплата на пільговій посаді.
Зокрема, через це люди часто і переходять на загальну пенсію, щоб продовжити роботу за фахом, а не починати з нуля. І ось тут і виникає серйозна проблема. Ця системна несправедливість щороку забирає у людей тисячі гривень. І зараз ми розберемося, чому так відбувається і як це виправити. Зазначу, що цей матеріал підготовлений на основі аналізу судової практики, зокрема рішень Верховного суду України, а також інформації, наданої незалежним пенсійним експертом Віктором Богдановим. Нагадаю також, що посилання на відповідну постанову Верховного суду та інші нормативні документи ви, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Отже, ключова проблема полягає саме у трактуванні переходу з пенсії за вислугою років на пенсію за віком. В ПФУ розглядають цей процес як переведення з одного виду пенсії на інший в межах частини 3 статті 45 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. На їхню думку, оскільки людина вже є пенсіонером, то достатньо лише індексувати попередній показник середньої зарплати для перерахунку. Однак, згідно з офіційною позицією Великої Палати Верховного Суду України, перехід із пенсії за вислугою років на пенсію за віком є саме призначенням нового виду пенсії, а не її переведенням. І це критично важливо, адже для нового призначення пенсії має використовуватися актуальна середня зарплата по країні, а не застарілий індексований показник. Саме тут і криється фінансова несправедливість, яка щомісяця забирає у людей тисячі гривень. Суто логічно неможливо не погодитись із висновками Верховного суду. Річ у тім, що виплата пенсій за вислугою років компенсується пенсійному фонду коштом державного бюджету. Тобто пенсія за вислугою років має не страхову природу, а є просто додатковою державною гарантією для людей, які за тривалу роботу втрачають відповідну професійну працездатність і, головне, своє здоров'я. Натомість, частиною першої статті 9 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено призначення пенсій коштом ПФУ в солідарній системі таких виплат, як пенсія за віком, пенсія по інвалідності та пенсія у зв'язку з втратою годувальника. Отже, перехід на пенсію за віком з пенсії за вислугою років необхідно вважати новим призначенням, адже це нове джерело фінансування.
Це означає, що треба застосувати середню зарплату в Україні, з якої сплачено страхові внески за 3 календарні роки, що передують року звернення за пенсією за віком. Ну, принаймні так має бути за законом. І тут, мабуть, варто переглянути конкретні цифри, щоб ви остаточно зрозуміли весь масштаб проблеми. Тож слідкуйте за роками, як то кажуть. Цьогоріч для розрахунку пенсії під час нового призначення має застосовуватися середня зарплата 15 тисяч 57 гривень 9 копійок. Але якщо це переведення, як то трактує ПФУ, то для розрахунку використовується показник, який беруть для індексації раніше призначених пенсій. І вгадайте, він вищий чи нижчий? Правильно, він становить 8 тисяч 913 гривень 83 копійки, всього-навсього на 41% менше. Ну і розглянемо приклад реального пенсіонера Ігоря Петровича, який був правоохоронцем до 2020 року та вийшов на пенсію за вислугою років. І цьогоріч він досяг 60-річчя та звернувся до пенсійного фонду за переходом на пенсію за віком. Його коефіцієнт стажу становить 0,38, тобто він відробив 38 років, а коефіцієнт зарплати 1,33, тобто його зарплата була дещо вищою від середньої по країні. Нагадаю, що в Україні для розрахунку пенсії перемножають коефіцієнт зарплати, коефіцієнт стажу та середню зарплату по країні за 3 минулі роки. І тепер жодного дива, просто спритність рук. Якби пенсійний фонд розрахував пенсію згідно з рішенням Верховного суду, це було б 8 тисяч 647 гривень 74 копійки. Але насправді пенсійний фонд, попри рішення Верховного суду, взяв до уваги занижену середню зарплату, і в результаті чоловік отримує 4526 гривень 52 копійки. Тобто щомісячна різниця, яку втрачає людина, становить понад 4100 гривень, майже у два рази. А за рік це 49 тисяч 200 гривень, майже 50 тисяч. А за 5 років, і це насправді приголомшлива сума, без малого чверть мільйона. Окрім різниці у розмірі пенсії, тут існує ще одна несправедливість, про яку згадує наш експерт. Це пільги. Люди, що отримують пенсію за вислугою років, на відміну від звичайних пенсіонерів, часто не можуть користуватися деякими пільгами. Зокрема, їм недоступні безплатний проїзд у громадському та приміському транспорті, Звільнення від сплати земельного податку згідно зі статтею 281.1 Податкового кодексу України. Можливість сплачувати за автострахування лише половину вартості для власників авто з двигуном не більше 2,5 тисяч кубічних сантиметрів. Знижка буває навіть 100% на оплату комунальних послуг для окремих категорій пенсіонерів. Погодьтесь, такі пільги можуть суттєво полегшити життя, але вони часто залишаються недоступними. Адже пенсійний фонд не визнає, що людина з вислугою років перейшла в статус пенсіонера за віком з усіма належними перевагами. До речі, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, і ми зробимо повний гід по пільгах для пенсіонерів, хто та на що має право. Бо там є неочевидні моменти, про які, мабуть, багато хто і не знає. Що ж робити, якщо ви стикнулись з такою проблемою? По-перше, варто не опускати руки. І ось покрокова інструкція, як діяти, щоб відстояти свої права. Насамперед подайте заяву на переведення на пенсію за віком. Якщо ви вже це зробили та отримали відмову або занижений розрахунок, переходьте до наступного кроку. Напишіть офіційну заяву або скаргу, в якій посилайтеся на відповідні постанови Верховного суду, номера яких ви бачите на екрані. Чітко вкажіть, що ви вимагаєте не переведення, а саме нового призначення пенсії із застосуванням актуальної середньої зарплати. Ну і нарешті звертайтеся до суду. На жаль, поки це єдиний ефективний спосіб відстояти свої права у суперечках з ПФУ. І пам'ятайте, згідно з законодавством, ви, як пенсіонер, маєте право на безоплатну вторинну правничу допомогу від держави, що включає і захист в суді. Ця проблема не є суто юридичною, вона ще й соціальна та навіть для багатьох і психологічна. Ну, якось ми не звикли сперечатися з державними установами, особливо у суді. Але кожен пенсіонер заслуговує на гідну пенсію, яку він заробив своєю працею. Тож вам обирати: дозволити бюрократам чи недосконалому законодавству позбавити вас заслужених коштів, або все ж таки відстояти свої права. Поділіться цим матеріалом з тим, кому це може бути корисно, та бережіть себе і своїх близьких. Дякую за увагу і до зустрічі!